Слава Богу, брати та сестри. Наше служіння вже підходить до завершення, але хотів би буквально декілька думок залишити для вас. Знаєте, в нашому житті все завжди має якусь міру. Саме міру. Хтось в відносинах з фінансами, якось так один брат запитав іншого, каже, в тебе гроші є? Бо хотів позичити. Той каже, є. Але брат мудро відповідав, знаєте, каже, скільки в тебе є? Він каже, я не знаю. Ну, хоча б приблизно, ну не знаю. Ну, хоча б приблизно. Той каже, стільки. Він показав міру. Ми міряємо навіть мірою, ну, скільки тут води. Да? Міра? Хтось в літрах, хтось в грамах, хтось в міліграмах. І дивлячись, про що йде мова, ми зважаємо на те і даємо відповідь. Бо для нас це дійсно важливо. Коли ми кажемо, що людина добра або вона погана, ми так само маємо таке око, знаєте, зазвичай в ньому бревно. І ми міряємо, скільки ця людина має робити добра, чи вона добра, чи вона не добра. І деколи ми думаємо, що людина добра, а раптом вона щось таке вчворить, і ми розуміємо, ні, це не добра людина, а я вважав, що то людина добра. І ці міри, куди не поглянь, ми обмежені, ми швидкість обмежуємо, ми світло обмежуємо, ми якісь там кошти платимо за комунальні платежі, ми так само міряємо, чи варто нам витрачати стільки, чи не варто. Дійсно, ми все міряємо, навіть ми не звертаємо уваги на це, але це частина нашого життя. Ми навіть коли приходимо на базар і щось там бачимо, хтось приходить, запитує, скільки коштує. Одна людина думає, що дорожче це кращий товар, а інша питає, скільки коштує, щоб взяти собі дешевше, бо у нього більше нема. А як міряє Господь? Як можна виміряти нашу праведність? Як Господь определяє, чи ми дійсно варті Його, як Бога, життя нашого, Його стосунків з нами? Як Господь це вирішує? Як Його око, що бачить всю землю, навіть знає таємниці нашого серця, як Він дивиться на нас і вирішує. Якщо ми візьмемо 25 розділ Євангелія від Іоанна, там вхід до нього рахується в чому? В світильниках. Правда, в світильниках.
А світильник горить від того, що в нього є певна кількість оливи. Бо саме від того вона горить. Якщо у людини достатньо оливи, світильник горить, Господь дивиться і каже, проходь. Якщо в тебе нема, іди геть. Як догодити такому Богу? А? Хто знає, скільки має масла бути в нас, чи оливи в наших посудинах? Скільки має бути? Що має бути з нами, щоб світильники ми ніколи в житті не бачили, щоб вони в нас горіли? Чи своєю присутністю ми осяємо шлях для людей, чи ми просто темряву приносимо? Як ми зважаємо на ці всі речі, як ми розуміємо, чи я готовий, чи я не готовий? Деколи люди приходять, там, брат Сережа, скажіть, я готовий чи ні? Кажу, опа. У мене нема такого прибору, щоб поміряти, знаєте, щоб там вирішити. Колись німці виміряли арійців, знаєте, це страшні речі були. Там певні розміри голови, черепу мали бути. Якщо дитина не така, її страчували. Істинний арієць. Якщо ти такий живий, якщо ні, вибач. Або коли євреї були в Єгипті, пам'ятаєте, да? Хлопчик помри, дівчинка живи. Мабуть, тому зараз жінок більше, ніж чоловіків. Ще з тих часів. Але хто сьогодні вимірює, брати та сестри, нашу праведність? І чим це можна виміряти? Зверну вашу увагу, я думаю, ви зразу зрозумієте. Можливо, ви розумієте, про що мова зараз буде? Ще ні? Добре, йдемо далі. Псалом 61, 10 вірш. Сыны человеческие только суета, сыны мужей ложь. Если положить их на весы, все они вместе легче пустоты. Дивіться, як вимірює Господь. Ми, мабуть, звикли до міри вагів. Хтось важить в тоннах, хтось в центнерах, хтось в кілограмах, хтось в грамах, міліграмах, а хтось важить в каратах, а хтось в унціях. Бо це все міра ваги. У когось в голові одне, а у когось інше. Але дивіться, що робить Господь. Він каже, сини людські, вони всі разом легше пустоти. Ну, якщо ми маємо якусь певну вагу, хіба ми можемо важити менше, ніж пустота? А що ми вдвох станемо, то ж вдвох навіть в ліфт сідаєш, там написано, скільки має важити 5 людей. Такий еталон, знаєте, можна поділити на 5 і ви знаєте, скільки нормально буде, щоб тебе в ліфт пускали.
Все має, якусь цінність. Візьмемо ще приклад. Даніїла, 5 розділ, 27 вірш. Даніїл трактує сон. Текел, ты взвешен на весах и найден очень легким. Слухайте, це вже другий випадок. Я можу ще декілька привести з Писання, де Господь насправді міряє. Де ті терези стоять, щоб можна було виявити свою вагу. А тим більше, якщо ми розуміємо, якщо ти легше, ніж пустота, то тебе на Божих вагах ти нічого не важиш. Ти зовсім нічого не важиш. І щоб нам зрозуміти, брати та сестри, той принцип, яким міряє Господь, чим ми наповнені сьогодні? Що може бути цінним в очах Божих і що дійсно буде кластися на ваги? Пам'ятаєте, коли учні ловили рибу, вони тоді ще не були учнями, але Христос сказав, що вони закинули, вони кажуть, слухайте, ми вже всю ніч ловили, нічого не спіймали, але, каже, по слову закинув. Закинули, і було дуже багато риби. Ледь витягнули все це на берег. Але потім написано, вони все полишили і пішли за Христом. Тобто вони зважили цінність тої риби. І хто ця людина, що сказав, так рибу можна спіймати? Вони, можливо, ще не розуміли, що то є Месія, Син Божий. Але вони дещо відчули, ми можемо полишити все, бо так, знаєте, по-людськи, ми підемо за ним, він наступного разу ще скаже, ми ще більше риби наловимо. І вони пішли за ним. Але то була непроста людина. Сьогодні ми пішли за Ісусом. І Він для нас дещо залишив, і ми маємо зрозуміти, до чого ми покликані, що робить з нами і в нас Христос через своє Слово. Я вам приведу простий приклад, і ми будемо вже закінчувати. Знову я вам покажу цей стаканчик. Я не буду питати, скільки тут міліграмів, бо я професіонал, я знаю. Вони точно скажуть. А я запитаю по-іншому, скільки важить це? Плюс-мінус, скільки це важить? Професіонал теж скаже 100 грам, або 50, 50-шка, як одна сестра казала, 50-шка. І Наташка звала, каже, я була Наташка 50-шка. Ну, розумієте, чому, да? Зараз вона вже віруюча, слава Ісусу. То десь в грамах чи в кілограмах можна зважити це все, да, і там з нулями, і з сотими, тисячними порахувати приблизно, скільки це буде важити. Скажіть, мені важко тримати цей стаканчик?
Ну, ви знаєте, бо ви тримали. Ні. Якщо я тримаю хвилину, не важко. 2 хвилини, не важко. А півгодини, ну вже таке. А добу. А добу ця вага стане настільки великою, що воно буде гнути вже, я вже не зможу тримати. Дивіться, друзі, чим ми сьогодні наповнені? Якщо ми відносимося, ну, брат щось не так сказав, або не так подивився. Ну, таке, ну, ерунда, правда? А якщо я тримаю це в своїй голові добу, я вже не витримую. Просто, ну, слухай, ну, вроді ж нічого не сказав, а я мене вже до землі гне, не тільки рука, я вже на коліна став, бо не можу тримати. А якщо я маю якийсь стрес, або я маю обіду якусь, або якусь думку, вона мене посітила, я просто, вона, знаєш, якщо ти 2 хвилини думаєш, вона просто проходить. Але якщо більше, воно стає дуже-дуже важким. Знаєте, друзі, ми маємо уявляти саме те, до чого покликав нас Господь. Саме те, до чого покликав нас Господь. Ми, правда, ми важимо сьогодні не тільки коштовні матеріали, там, метали, або в каратах вимірюють бриліанти. Ми вимірюємо, знаєте, в якійсь у нас є така міра, так само вагів. Чи то дієва людина в Бозі, чи вона просто... Чому апостол Павло каже, ми не б'ємо повітря? То глупота яка, знаєте, бити повітря. Він розуміє, про що він каже. Він хоче в своїх послідовниках бачити Ісуса Христа. І він все для цього робить, і він стає прикладом перед усіма людьми. Дивіться, чиніть, як чиню я, бо я бачу, як чинить Христос. А Христос каже, чиніть, як я, бо я бачу, як чинить мій Батько Небесний. І така послідовність, вона дуже важлива для нас, і ми маємо цим цінувати. Якщо ми цього не зрозуміємо, бо саме слово тягар, це так само міра ваги. Воно щось важке, я не бачу на собі, може подивіться ззаді, може щось є в мене, я не бачу. Але дещо тягне донизу, я не хочу з тим ходити. Мені треба, Христос каже, прийди до мене. Я візьму твої тягарі на себе. Дивіться, ми, можливо, в житті хоча б раз десь царапали, дряпали, різали руку, правда? Кров бачили в себе чи ні? Чи у інших бачили? Коли ми бачили, правда, якщо ми просто бездіяльні, ми нічого не робимо, каже, заживе. Заживе чи не заживе? Та не заживе, звичайно, заживе. А якщо ти візьмеш перекись водню, а є таке дієва, така, знаєте, зеленка, Воно ще швидше заживає. Якщо ти ще бінтиком замотаєш, то воно ще більше буде заживати швидше. Є деякі речі, які ми просто кажемо, правда, брати та сестри, і це пройде, і стрес мине, і війна закінчиться. І все інше, те, що нам сьогодні тяжке, воно закінчиться. Але якщо ми будемо бездіяльними і будемо добу стояти отак, чудаки такі, знаєте, і потім, ой, помоліться за мене, голова болить, руки терпнуть вже. То поклади це, слухай, на що воно тобі треба? І чим швидше ми це зрозуміємо, брати та сестри, і будемо дієвими в нашому Господі, ми тоді швидше скажемо: Господи, тобі слава. Бо Ти дав мені мудрість від свого престолу, і я чиню саме так, як написано в Твоєму слові. Якщо ми так робимо, Господь перебуває з нами і свідчить про те, що Він продовжує нас любити і руйнувати якісь наші хибні людські вподобання. Нехай Господь всіх нас благословить. Давайте, брати та сестри, будемо мудрими в нашому Господі. І всі сказали амінь.